Джерело ти моє джерело, мого краю моє джерело. І в тривозі людській, і в дорозі ти як сонце мені було. Рідна наша Україна, наше джерело, що починається з батька і матері, з оселі, де ви вперше побачили світ, з мови, якою розмовляють ваші батьки, бабусі і дідусі, з рушника, на якому нитками пишуться історії і долі людей, їх мрії і побажання. Це мова натруджених хліборобських рук і звитяжних подвигів козаків. Це мова нашої історії, державності, національних і неоціненних скарбів минулого і сучасності. Це мова нашої душі, ДНК української нації. Шановні діти, шановні гості нашої відкритої класної години, запрошуємо вас до нашої господи на хліб і на сіль, на щире українське слово, на бесіду добру, на свято української душі і українського єднання. Це свято приурочене річниці Революції Єдності, присвячене всім захисникам єдності України, які боронять її незалежність, воїнам АТО. Тема нашого свята – Україна – єдина держава, Українська мова – ДНК нації. Тож розпочинаємо.
Добрий день вам, добрі люди! Хай вам щастя, доля буде не на день і не на рік, а на цілий, цілий вік.
Гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо з хлібом, любов'ю і миром.
Для людей відкрита хата наша біла, тільки б жодна кривда в неї не забігла.
Дорогі діти, а чи знаєте ви, звідки пішла українська пісня? Звідки вона походить? Чи знаєте ви цю легенду? Ні. Ні. Тоді сьогодні учні 5 Б класу вам її розкажуть.
Якось Господь Бог вирішив наділити дітей світу талантами. Французи виробили елегантність і красу, угорці – любов до господарювання, німці – дисципліну і порядок, росіяни – владність, поляки – здатність до торгівлі, італійці одержали хист до музики.
Я просто не могу, я должна снять все от начала до конца. Не могу, потому что головы видны. Мне уже не один говорил.
Обдарувавши всіх, підвівся Господь Бог зі святого трону і раптом побачив у куточку дівчину.
Да хватит уже ходить туда-сюда.
Вона була боса, одягнута у вишиванку, руса коса переплетена синьою стрічкою, на голові мала вінок із червоної калини.
Мне головы мешают, головы.
Хто ти? Чого ти плачеш?
Запитав Господь.
Я Україна, а плачу, бо стогне моя земля від пролитої крові. Брати мої на чужині, у своїй хаті нема правди, ні волі. Чого ж ти не підійшла до мене раніше? Я вже всі таланти роздав. Як же допомогти тобі?
Дівчина хотіла вже йти, та Господь Бог, піднявши правицю, зупинив її.
Є в мене неоціненний дар, який уславить тебе на цілий світ. Це пісня.
Узяла дівчина Україна дарунок і міцно притиснула його до серця. Поклонилася низенько Всевишньому і з ясним обличчям і вірою понесла пісню в народ.
Учні 5 Б класу акапельно виконують пісню, ту, яку нам надав Господь у дарунок. Називається вона «Заплету віночок».
Квіточка до квіточки, заплету віночок, ниточка до ниточки, вишию сорочку. Посміхнеться сонечко, стане небо синє, а я просто донечка рідної країни.
І у садах, і у полях летять слова, немов пташина, нехай цвіте моя земля, моя земля, моя Вкраїна.
Молодці. Ми продовжуємо наше свято. Скільки чудових пісень, танок гарний вам показали наші учні 5 класу. А зараз учні 5 Б класу вам розкажуть вірші про українську мову, про красу української мови. Прошу, будь ласка, будь ласка.
Люблю тебе, моя Вкраїна мила, твої поля і небо голубе, бо ти дала мені малому крила, то як же не любить мені тебе?
Люблю тебе, я мила Україна, і все зроблю, щоб ти завжди цвіла. Я буду вчитись в школі на відмінно, щоб мною ти пишатися могла.
Люблю твої ліси, струмки, джерельця і все усе, що є в моїм краю. Тепло долонь і розуму, і серця я Україні милій віддаю.
На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина.
І живуть тут люди добрі, працьовиті, і скажу до речі, ще й талановиті.
Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають.
Про ліси і гори, у про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна?
Рідна Україна!
Молодці! Сідайте, будь ласка, дякую.
Українська мова багата не тільки в піснях, а й у побуті. Наша українська хата – це рушники, вишиті скатертини, серветки, виткані ковдри. Від сивої давнини і до наших днів в радості і в горі рушник – невід'ємна частина нашого побуту. З хлібом сіллю на рушнику зустрічають дорогих гостей, проводжають у далеку дорогу, одружують. Це оберіг від лиха і біди. Ще один оберіг є у нас – це вишиванки. Вони огороджують наші душі ніжністю, любов'ю, теплом. Їх дарять теж на щастя і долю.
Хай вони танцюють, чуєш? Діточки танцюють.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я Легких стежинок не шукала і до людей привітною була. Закони й доню мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Ось такі наші пісні, отакі наші звичаї. А які чудові наші приказки, які чудові наші прислів'я, скоромовки. Зараз учні вийдуть сюди до вас і продемонструють, які вони знають гарні прислів'я, приказки, скоромовки. Прошу вас, дітки, хто говорить прислів'я, приказки, скоромовки. Вставайте ось тут до гурту і починаємо з приказок, з прислів'їв і скоромовочок, аж уже потім в кінці. Добре? Послухайте, шановні.
Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак пісню півню. Ти не вмієш, так і я, так і ти не вмію я.
Ти скажи малий малому, хай малий малому скаже, хай малий теля прив'яже.
Роби собі куточок, край собі клубочок та сховайся в куточок. От кідрат кідрат, щоб зламав балат.
О, це
За горою біля броду ворожений город, барабань по городу, барабольний горох.
От так, ну це вже тут можна зрозуміти. А що там за рідний край, Меліса хоче розказати?
За рідний край хоч помирай, світ один та рідні люди.
Так, а Сашенька?
Рання пташка дзьобик чистить, а пісня очиці мружить.
Так, Маша?
Хотів зробити спішно, а вийшло смішно.
Ось дивіться, таке маленька частиночка народної мудрості, народної краси. Дітки вам продемонстрували. Ще може хтось хоче щось сказати? Якісь ще? Чи ні? Ну, сідайте. Дякую.
Багата українська мова — це мова єдиної країни, великої родини, яку ніхто і ніколи не роз'єднає. Линуть вітання зі свята нашим воїнам за то, що ціною свого життя дарують нам зараз змогу проводити це свято. І з авторським віршем посвятою до цих героїв виступає учениця 5 В класу Малакій Вікторія.
Дівчинка написала сама цей вірш.
Декілька днів тому назад і учні малювали малюнки.
Ну давай скажи мені, ми о цій війні. Скажу я, скажи і ти, скажи і народ наш ні, люба Україна. Де пішла вся наша віра, рідна моя Україна? Вірна я і вірен ти, любий мій солдате. Я скажу тобі спасибі, я скажу, як поважаю, люблю і кохаю.
І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це по суті старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить.
А треба жити. Якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варто. Отак, як є. А може бути й гірше. А може бути зовсім, зовсім зле. А поки розум от біди не згіркше, не будь рабом і смійся, як рабле. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачене, хай буде все пробачене, пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить. Ліна Костенко, воїнам АТО. Піднімайтесь на сцену учасники.
Матір Україна, піднялись вітрила, це знамення гріє всім серця. Світові княгиня дарувала сина, генія, пророка, світу кобзаря, скресла берегиня, плюскається пісня, волею волає з-під важких крижин. Встаньте, українці, поки не запізно, встаньте, як Шевченко, батько наш і син.
Виростала я на Україні, виростала червона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляла, тут волошки колосся кидала, тут матусю сльозами кохала, щоб сорочку мені вишивала, тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Україна. У нас колоситься жито пшениця, і тече тут джерельна водиця. В нас найкращі у світі дівчата, люди щирі, душею багаті. Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно. Пісня лине від хати до хати, бо у нас люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Дякуємо вам, що ви прийшли на нашу відкриту класну годину, присвячену єднанню в Україні, присвячену річниці нашої свободи і незалежності. Дякуємо вам і думаємо ще з вами зустрічатися не на одному святі, а на багатьох святах. Будьте здорові! Я думаю, що ще скаже декілька слів від імені педагогічного колективу і адміністрації школи наша директор школи Людмила Гаврилівна Себова. Тож прошу до уваги.
Дорогі ребята, ну, якщо ми буваємо на уроках, ми не завжди говоримо, ми просто дивимося, як пройшов урок. Добре чи погано, що новенького, що хотіли сказати уроком. А сьогодні я не могла не говорити. Тому що перше, що я хочу сказати, це спасибі. Спасибі вам, діти п'ятих класів Б і Г, да? Б. Так, за те, що ви всі сьогодні приймали участь у цій класній годині. На уроці виставляють оцінки. І я думаю, що ваші вчителі, і Світлана Казимірівна, і Альона Сергіївна поставили вам високі оцінки. Бо ви так чудово співали, танцювали, приказки, прислів'я, вірші говорили. І про те, що ви сьогодні такі слова говорили і Україні ненці, і матері ненці, і мама вийшла дійсна, наша психолог Тетяна Сергіївна із своєю донькою Альоною, яка теж сьогодні відчула і показала всім матір і дочка, і ту сорочку, яку мати вишивала.
Спасибі вам велике, ребята, будьте здорові, будьте в майбутньому щасливі і живіть у мирі. Ще від адміністрації, від себе особисто хочу сказати спасибі вашим вчителям, класним керівникам. Вам, Світлана Казимірівна, вам, Альона Сергіївна, і тим всім, хто допомагав сьогодні готувати класну годину. Може, я всіх і не бачу, і не знаю, але Тетяна Андріївна, але хлопці, які допомагають технічно. Зверніть увагу, ребята, як сьогодні влаштована ця класна година. Рушники, вінки. Подивіться, всі одягнені в український народний одяг. Оцю сорочку вишиванку. Навіть шапка бирка, я бачу, у хлопчика і вишиванка. Як сьогодні красиво ми скрізь зустрічаємо і з рушниками, і з хлібом. І сьогодні це на уроці є. І зверніть увагу на те, що сьогодні є і український стіл, на ньому квіти, і лави. І особливо дивіться, скільки ми бачили записів на ось цих українських обрядах, звичаях, піснях. Спасибі вам за все. І хочу теж сказати, що перша річниця Революції Гідності, революції достоинства на русском языке. Оця Революція Гідності, на жаль, 21 числа післязавтра почала свій хід з Майдану Незалежності в місті Києві. Ми будемо шанувати всіх тих, хто відстоює честь, гідність, майбуття нашої держави, нашу мову, нашу пісню, наш народ. І хай щастить всім нам, а особливо вам, діточки, в вашому зростанні. І я вірю, що буде Україна сильною державою. І я знаю, що мирна буде у нас і осінь, і зима, і літо, і всі майбутні роки. Спасибі ще раз. Хай щастить.
Дякую.